Сьогодні ми розкажемо вам, як рідні хворих судяться із медиками, бо ті не врятували їм життя. І не через брак ліків чи коштів. Причина – невчасно надана медична допомога, і це в стінах районної лікарні. Наша знімальна група їде у найвіддаленіший район області Турківський, аби відкрити вам карти, котрі від людського ока намагалися приховати тамтешні медики.
Що? Яка програма?
Лікарські таємниці.
Гра в лікарняні перегони. Сім'я важкохворого каже, впродовж п'яти годин просили медиків, аби ті госпіталізували їхнього рідного.
Скакала на тих вилицях за ним по лікарні. Я кажу, слухайте, та чоловік кров'ю стікає.
Увірвався терпець. Люди з мітингом прийшли під стіни турківської лікарні, бо незадоволені роботою місцевих медиків.
Тут хабарники страшні сидять.
Медики-невидимки. Або як керівництво турківського медзакладу переховувалося від журналістів.
Ну, я ж не буду тікати, бо ми українці, ми нормальні хлопці.
Звичайно. Містечко Турка. Районна лікарня. Сюди привозять рятувати хворих чи не з усіх гірських сіл цього регіону. Добирання сюди ускладнюють дороги, вони у жахливому стані. Та наша сьогоднішня історія не про це, а про те, як лікарі залишили хворого помирати у передпокою, навіть його не оглянувши.
У Турківську районну лікарню привезли хворого на рак Бориса Муриса. Йому стало погано, у чоловіка була легенева кровотеча. Та замість того, щоб допомогти хворому, лікарі лишили його чекати в коридорі. Такими останні хвилини життя Бориса запам'ятали його рідні. Помер Борис все-таки в палаті, але впродовж п'яти годин, за словами Мурисів, медики не хотіли за нього братись, бо прогнозували летальний перебіг.
Ми його приїхали, привезли в дев'ять тридцять, до першої години його тільки положили, поки лікарі, поки син бігав, там місця нема, в реанімації нема, в хірургії, в тій, в терапії нема.
А це вже молодший Борис в сім'ї Мурисів. Більше десяти років працює фельдшером швидкої допомоги тієї ж турківської лікарні. Каже, йому довелося бігати від одного кабінета до іншого, поки лікарі спромоглися прийняти його хворого тата. Майже всі медики відмовлялися госпіталізувати батька Бориса, бо знали, що він онкохворий з третьою стадією, а отже невиліковний.
Сам Марончак сказав: ну, не знаю, Борис, іди проси Марусяка, то якраз є завідувач, завідувач реанімації, якраз в той час він був черговим лікарем. Може, він положить, він би мав положити в реанімацію. Ну, пішов до Маніха, фактично, Манюх, черговий лікар, сказав: Борис, то, то є без, без проблем, але просто таких хворих я не можу положити без дозволу завідувача відділення.
І його батьку таки виділили палату у травматології. Та щоб онкохворий тут зміг отримати медичну консультацію, сім'ї довелося знову ходити за лікарями.
Ми звернулися до Бриндака. Там Бриндак такий е, Юрій Степанович, що ну, Бриндак нехтував і сином, і мною, розумієте, я бігала за ним так ніщита, скакала на тих вилицях за ним по лікарні. Він від мене тікав і кричить по очі. Я кажу, слухайте, та чоловік кров'ю стикає, та йдіть, дайте якесь назначення, що, щоб врятувати.
Що ж насправді тоді сталося, з'ясовувала наша знімальна група. Звернулися до лікуючого лікаря Бориса. Не вашого часу.
Ні, я дякую.
Пане Іван, ви будете зі мною говорити? На цього ж лікаря, як відомо, заведено кримінальну справу за перевищення службових обов'язків.
На заступника головного лікаря відкрит, пана Нагайка відкрита кримінальна справа в Турківському нашому відділенні поліції вже тепер, значить, за фактом самовправства. На перший погляд простенька справа. Так, самовправство, людина видала накази, які не мала видавати, головний лікар підтверджує.
Попри виділене ліжко в лікарні, сім'я більше нічого не отримала. Муриси пригадують, кровотечу батьку у лікарні зупиняв син. Бо уявіть собі, жоден лікар у медзакладі цього не зробив.
Я пішов на палату, ми там взяла, взяв ще амінокапронку навіть там, думаю, як вже врешті-решт ніхто не буде, я вже зараз сам просто візьму, буду тримати той, бо там стояка не було, я буду капати, ну то що треба робити.
Коли ж хворого таки оглянув лікар-онколог, то навіть в отриманих аналізах нічого страшного не побачив. Так Борис Мурис залишився на ніч у лікарні. Біля нього була його дружина, ту ніч вона вже згадує як страшний сон.
Тобто десь в третій годині він дістав той приступ, я скоро зіскочила, чуєте, включила світло. І дивлюся, він починає кров'ю, розумієте, захлинатися. Я почала кричати, мене ніхто не чує.
Медиків таки докричалися, але Бориса врятувати не вдалося.
Ну і що, він так залявся кров'ю, залився кров'ю на моїх руках, чуєте, помер, закрив очі.
Історія з хворобою пана Бориса тягнеться ще з літа дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді львівські лікарі діагностували чоловіку рак легень. Та він ще міг жити, адже, як розповідає дружина пана Бориса, її чоловік звертався до турківських лікарів швидше. Два роки тому просив їх перевірити легені, бо чув поколювання та сильно кашляв. Тоді йому зробили рентген, на якому видно чітку пляму. Лікарі турківської лікарні кваліфікували її як наслідок куріння. Та уже через два роки лікували в нього рак.
Наша наступна героїня народжувала у цьому пологовому. Жінка, як і дитина, на щастя, вижили, але через лікарську помилку вона більше ніколи не зможе мати дітей.
Та, в мене ж...
Історія цієї дівчини вражає. На камеру вона відмовляється говорити і дуже просить не показувати її обличчя, бо у свої двадцять два вже не може мати дітей. І все, каже, через помилку турківських лікарів.
Чи вони там добре щось не зашили, чи вони щось, можливо, нестерильний був інструмент. Ну, це була їхня вина, тому що е, просто так гній в організмі не збирається.
Іванна народжувала в турківському пологовому. Молода сім'я з нетерпінням чекала на появу на світ свого первістка. Проте після триденного стимулювання родів породіллю вирішили кесарити.
За два дня буквально е, в мене почала підніматися температура. Е, вони мені казали, що ну, так може бути. Потім е, якось на третій, може, четвертий день в мене сам із рани почала текти кров сама, виступила. Е, тоді її, її якби викликали вже, подивилися, що за ситуація, вона сказала на У З Д, побачили, що там збирається гематома, тобто є гній.
Дівчина пригадує, після пологів тамтешні медики кололи її антибіотиками. Коли ж рідні побачили, що це не допомагає, вирішили забрати її на лікування до Львова.
Коли мене привезли туди, до Львова, то лікарі просто були в шоці, бо я вже просто не могла ходити. У мене організм був отруєний весь.
Львівські лікарі вернули дівчину з того світу, проте вона уже не зможе подарувати нове життя. У Львові через загноєння вирізали Іванні матку, інакше б вона померла.
Я лишилась без органу, я тепер не можу мати дітей, хоча мені взагалі мало років і я тільки починаю жити.
Іванна каже, цього можна було б уникнути, якби завідувачка відділення гінекології у Турці не занесла при пологах інфекцію. Та чи відповість за свої дії медик, та що про свою підопічну скаже головний лікар, побачите уже незабаром в огляді медзакладу.
Більше четверті населення Турки – це є люди похилого віку, і кожен третій із них має проблеми із здоров'ям, як наслідок постійні консультації із лікарями. Проте останні не поспішають надавати медичну допомогу пенсіонерам, бо якщо старенькі у них помруть, то вони підпсують свою автобіографію.
Історія Надії – це крик серця. Її мамі було сімдесят. В свої роки вона ще мала господарку, сама за нею доглядала.
То мої дві коровки. Від мами се лишили.
Коли ж здоров'я Ганну підвело, вона звернулася до турківських лікарів. Втім, пенсіонерку там оглянули не відразу.
Вони приходять до одного лікаря, починається футбол. Ідіть туди. Починається там футбол. І отак вони ходять і час свій тратять, що осталося ще жити. До того, до того, до того, а результату від того мало.
Там ще церемонилися лікарі, де в яку палату внести, чи в реанімацію, чи на палату ставити. Положили все-таки на палату, а ранком вже дали у реанімаційний відділ.
Старенькій діагностували панкреатит. Оперувати її в Турку приїхали фахівці зі Львова.
Професор вийшов із операційної і сказав, що моя мама молодчина, витримала операцію дуже добре. Тиск тільки один трошки падав, не підняли, нічого. Не думали, що там щось гірше, а там іде не дуже так було погано, що все добре. Тільки тепер слухайтеся лікарів, і що вони будуть говорити, ви то все робіть. І ми так зробили.
Після операції за пенсіонеркою доглядали уже районні лікарі. Та от чи фахово?
Він зняв шви і сказав мамі, щоб мама йшла робити рентген.
Пані Надія розповідає, лікар наполягав, і тому її мама пішла сходами на рентген. В цей момент післяопераційні шви розійшлися. Хірурги намагалися врятувати стареньку, але та померла.
То була повторна операція. Моя мама не витримала тої операції.
Уявіть, відразу ж після цього лікарі підсунули сім'ї документ, у якому родичі померлої мали поставити свій підпис під словами «Жодних претензій до медзакладу не маємо». Надія каже, ні слів співчуття, ні вибачень від людей у білих халатах її сім'я так і не почула.
Не хотіла мені виписати свідоцтво про смерть. Тоді мій син написав заяву, що він не буде нічого робити. І тоді так виписали тіло і дали довідку.
Саме тому, каже жінка, до правоохоронних органів вони не звертались, але хочуть з допомогою нашої програми добитися справедливості. Наша редакція бере цю справу на свій контроль.
Наш наступний герой прийшов у лікарню міста Турки своїми ногами, але назад уже не вийшов. І хоч лікар поставив йому правильний діагноз інфаркт, проте пацієнт першої медичної допомоги так і не отримав. За словами дружини, чекав він на неї майже годину.
Година часу хлопа не стало.
Марія, дружина покійного Михайла, з жахом згадує той день. Розповідає, що до такого готовим ніхто не був, адже чоловік ніколи не хворів.
Він не хворів зовсім. Був здоровий, робив. Одного дня там мастину в стайні ставив, другий день був вдома. Так, звичайно, все зробив, як я в хаті, коло хати.
Ходив в ліс, на охоту, він завжди не пропускав. Щотижня він собі проходив кілометри і кілометри з друзями своїми. Він дуже любив ходити.
Дружина покійного розповідає, коли чоловіка почало поколювати в грудях, вони звернулися до районної поліклініки, де зробили кардіограму, втім лікар на ній нічого серйозного не побачила.
Вона каже, ту кардіограмі, ту ніч нема страшного. Якщо хочете, можете йти додому, а як ні, то їдьте на Завадівку. Так вона мені сказала в поліклініці.
Та її чоловіка Михайла така відповідь не задовольнила, пригадує дружина покійного. Вони вирішили перевіритися ще в Турківській лікарні, котру місцеві між собою називають Завадівкою.
І доїхали на Завадівку, і вийшли там на другий поверх в терапію. І він так сів, а там якраз був Гера, той лікар, дежурний. І так чоловік сів, і він так лімився, то знов чоловік. Він каже, що то, що він каже, що з нього тут тисне. Він каже, то серце, то інфаркт. Так він відповів на то-то.
Та навіть коли Михайлові поставили діагноз, зі слів його родичів, лікарі не поспішали надавати допомогу.
І годину тато сидів перед ним, коли той вже сказав, ну, то є інфаркт, і він сидів годину часу одітий, не міряли йому ні тиск, ні нічого. Головне, що лікар наголосив, що у нього інфаркт, і залишив його одітому і в сидячому положенні.
Коли ж пану Михайлові стало зовсім погано, його таки відправили в реанімаційне відділення. Проте вже через десять хвилин до родини вийшли і сказали, що врятувати життя їхнього батька та чоловіка не вдалося.
А я його імела за голову, та він він холодний. Я почала плакати, кричати. Та його взяли в реанімацію, то того я знаю, то година часу була, як він хто писав, то все, то не було коли що. І вони там ходили зад перед, мені таке крутили, мене не допущали там, він, видно, вже як холодний був, бо рука йому впала під капельницю, як їмила, видно, що він холодний. Та він так ось тут видно, що вмер.
Та батька можна було б врятувати, вважає сім'я Данько. У його смерті звинувачує чергового лікаря.
Мама вибачатися, ми з сестрою не хотіли його навіть слухати, зайшли в хату. Він заходить за нами в хату, сідає перед нами за стіл і говорить: ну, вибачте, я знаю, що я винуватий, вам тата ніхто не верне, я його не верну. Е, каже, вибачіть, бо мене можуть посадити, тож репутація моя, от я на роботі не буду робити. Ну, якщо ви мені не вибачаєте, я йду додому зараз і застрелюся.
На вмовляння медика сім'я померлого не повелася і звернулася до правоохоронців. Відтоді, кажуть Даньки, риторика лікаря змінилася.
Він не годину сидів, він навіть в приймальному відділенні не сидів.
Він прийшов до мене в ординаторську, і я його відразу госпіталізував на палату. Там був обширний трансмуральний інфаркт міокарду. І через тридцять хвилин перевів в реанімаційне відділення.
Правду в цій справі мають з'ясувати слідчі, але з допомогою лікарських таємниць, вважають даньки, цей процес піде швидше.
Почувши непрості історії як пацієнтів, так і їх рідних, йдемо до керівника цього медзакладу. Як вони пояснюють лікарську недбалість, дивіться далі. Місцеві, знаючи про приїзд в Турку лікарських таємниць, влаштували під стінами медзакладу мітинг. Чому сюди прийшли ці люди, зараз дізнаємось.
Нас же лікарі так достали, що вже далі ми не маємо куди подітися.
Я вам хочу сказати, люди добрі, на всю Україну, на цілий світ. Тут хабарники страшні сидять.
Лікарства взагалі не дають.
Звільнити лікарів нових, набрати.
Конкретні вимоги до лікаря.
Ну, та які я зараз можу мати вимоги? Чоловік помер, ну які я можу мати вимоги?
Та медики вирішили закритись у своїх кабінетах і не слухати скарги людей. Тож зі знімальною групою, аби донести почуте, йдемо до керівництва медзакладу. Дорогою зустрічаємо завідуючого хірургічним відділенням пана Галишина. Саме у цих стінах помер Борис Мурис. Його сім'я звинувачує медиків у невчасно наданій меддопомозі. Ви як заввідділу хірургії можете дозволити нам пройти?
Ну, проходьте, я, в принципі, тут нічого нема такого.
Слідом за нами пішли рідні померлого. Кругом знімальної групи збирається чимало медперсоналу. Суперечки не уникнути.
А що таке за лікаря говорити?
Бо я знаю, що я говорю.
Дякувати Богу, що лікар ще живе і, і людям допомагає, і рятує людське життя.
Всі звинувачення лікар відкидає. Стверджує, допомога пацієнта надається вчасно та кваліфіковано. Так було і у випадку сім'ї Мурисів. А конфлікт виник через те, що головний лікар дав надію родичам померлого, сказавши, що хворого можна було врятувати.
Найгірше, що мені не сподобалося в тому випадку, то заключення головного лікаря. Він сказав, що при наданні адекватної медичної допомоги хворого можна було спасти. Що головний лікар себе вигороджує, а нас принизити, чи як то зрозуміти?
Завідуючого хірургії ми почули. А що скаже головний лікар? Втім, двері до кабінету замкнені на ключ. Секретарка стверджує, що він поїхав до Львова в бухгалтерію.
Сьогодні двадцять четверте. Графік економічних слухань в департаменті. Турка, Самбір, Самбір.
Раз головного лікаря немає, його обов'язки виконує заступник. Прямуємо до нього. Нагайко Іван Юрійович. Прийшли в обідній час. В заступника обід триває довше, ніж у простих працівників лікарні. Закрито.
Бо в нього обід з першої до другої. Доводиться усіх чекати. Що головного лікаря, що начмеда. Поки чекаємо начмеда, навпроти його кабінету бачимо терапевтичне відділення. Тут люди лежать з сердечними хворобами. Перше, що падає в очі, в коридорах ремонт не такий, як в хірургічному відділенні. На підлозі постелений старий линолеум. Але хворі на це не звертають увагу, бо чи то під впливом камер, чи то на правду радіють з кваліфікованого медперсоналу.
Ви розумієте, я якось чомусь духом упала, думаю, все, то я вже не вийду, певно. Але дивлюся, так відносяться, так відносяться, що якось я жити хоче.
Ми підглянемо на, на матрасики, які у вас. Можна?
Удобно. Спати.
М'яко вам, зручно, так?
Все зручно. Гарно все до нас.
Харчують вас добре?
Добре. Дуже, дуже задоволена.
Угу. У вас така яскрава постіль. Це у лікарні така, чи ви з собою?
Ні, ні, це наша постіль, це коли я стала, ми сюди перебиралися, ми тоді нам ще... Ні, це не тепер ми ще були, коли в старому відділенні були. Це нам тоді виділили пару комплектів такої постелі.
Угу.
Удобно.
М'яко вам, зручно, так? Як виділили декілька комплектів, так і зовсім трішки медикаментів. Це в Україні, де безкоштовна медицина. Хворим доводиться лікуватися за свій кошт. Розкажіть, будь ласка, чи фінансують ваше відділення?
Фінансують частково. Часткове лікування тільки на невідкладну допомогу.
А все решта?
Іде лікування згідно протоколу. Лікування йде за рахунок хворих.
Ще молода, гіпертонік, таблетки дорогі, постійно тиск, на місяць по три рази в лікарню попадає.
Ви чуєте, вчора, знаєте, я вчора на, на два дні накупила у колі триста п'ятдесят гривень.
Раз йдеш в аптеку триста, триста п'ятдесят. Так.
Обідня перерва завершилась, тож повертаємося до кабінету заступника. Зачинено.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ну, то що я можу сказати? Начальство не запізнюється, а затримується. Та чи працює сьогодні по графіку ще один заступник головного медика? Йдемо до нього. Така сама ситуація. Навіть заступник не хоче з нами спілкуватися. Чи працює належно лікарня, поки нікого з керівництва немає на роботі? У цьому пересвідчитись йдемо у прийомну. Саме сюди найперше привозять хворих. Скажіть, будь ласка, а де є головний лікар, де є начмед і заступник головного лікаря? Бо,
Я вибачаюся, але в нас суто приймальний відділ.
ну, можливо, ви знаєте, де вони знаходяться?
Ми не знаємо, нам ніхто не звітується. Все.
А заступника ви можете дати нам телефон?
Нікого ми телефони не даємо.
А чому?
Ну, а звідки ми можемо мати їхні?
Ну, якщо в мене є невідкладна справа до...
Ну, то ми викличемо, як вас буде. Все, будь ласка.
То, будь ласка, ви викличіть хоча б заступника.
Будь ласка, ми працюємо.
Ну, я, я перепрошую, але ми хочемо поспілкуватися із заступником і нікого ми не можемо знайти.
То не до нас, там маєте третій поверх.
За день через цей кабінет проходить близько півсотні людей. І щоб оглянути кожного, є лише один черговий лікар. Він працює тут без змін. На щастя, ми його знайшли.
Іван Миколайович, тут прийшли журналісти телеканалу ЗІК, хочуть когось з адміністрації лікарні. А Нагайко не відповідає. Е, та, журналісти з телеканалу ЗІК. Угу, ясно. Каже, його зараз немає, десь поїхав.
Якщо головний лікар поїхав до Львова, повинен бути заступник. Хоч один. Немає ні одного. В чому справа? Що вони нас побачили, камери порозбігалися?
Я, я, я їм підпорядковуюсь, вони мені не відчитуються.
Саме сюди найперше привезли рятувати хворого Бориса Муриса. Але цього лікаря в цей час на роботі не було через сімейні обставини.
Мене я на даний момент я поступний, мене не було, я був відсутній.
Ага, ви були відсутні. У вас є напарник, так?
Я один тут.
А з яких причин немає сьогодні керівництва, ми обов'язково дізнаємось, бо знімальна група приїде сюди ще раз. Дякуємо вам, до побачення, на все добре. Приїхали, але головного лікаря і цього разу немає на роботі.
Поїхав на колегію до Львова.
Що, він кожного дня на колегію їздить до Львова?
Я спеціально відкрила сьогодні колегію.
А. Вже по звичному маршруту йдемо до заступника. І тут та ж сама ситуація. Закрито. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи присутній на роботі пан Іван Нагайко?
А й був. Вон його кабінет.
Закрито.
Ну, а які претензії до мене? Слухайте, не знімайте мене, ну вам дозволила адміністрація знімати.
Добрі люди нам підказали, що він на сесії районної ради. Їдемо туди. Хотів, не хотів, а говорити з нами таки довелося. Цікавимося, чого хворого Бориса Муриса відразу не госпіталізували.
Коли хворий прийшов, він прийшов своїми ногами, він ніякою швидкою, ніякою машиною його не брав, він прийшов своїми ногами. Він зайшов буквально за десять хвилин, хвилин його подивився лікар, який ніч чергував в стаціонарі, Нестор Васильович Морончак. Лікар, який має п'ятдесят років стажу. Він його подивився, він його роздягнув, послухав. Е, постало питання, куди лягати. Ну, в даний, в тому випадку, коли він поступив, ну, реанімаційної палати він не потребував. Ну, в реанімацію йдуть важкі хворі.
Як так? Людину з четвертою стадією раку зі всіма симптомами легеневої кровотечі лікарі Турківської лікарні вважають неважко хворим?
Слова родичів, що належної медичної допомоги від лікарів хворий не отримав, підтверджуються.
Там усугублявся його стан вже, скажімо, о десятій чи одинадцятій годині вечора, може, і треба було його перевести тоді в реанімацію.
Це наступна історія. Це е, чоловік е, також, на жаль, помер. Е, в, в нього інфаркт стався.
Я поясню. Поступив в приймальне відділення, був оглянутий, зроблена кардіограма, повторна кардіограма. На кардіограмі було підтверджено діагноз гострий інфаркт міокарду. Тут же хворий був переведений в реанімацію.
Якби була надана своєчасна медична допомога, його би вдалося врятувати, так?
Якби своєчасно було викликана медична машина, бригада швидкої допомоги, доставлений хворий до стаціонару, його вдалося врятувати.
На решту питань віднікувався, що ця розмова до головного медика. Але ні домовитися по телефону за зйомки з ним, ні застати його на робочому місці ми не можемо. Лікар-невидимка. Тому, будучи на місці в районній раді, котра призначає на цю посаду лікаря, цікавимося в голови райради, де його підопічний.
Що? Яка програма?
Лікарські таємниці.
Районна рада призначила сесію районної ради головного лікаря. Крапка. І коли будуть треба ваші консультації, я обов'язково вас їх попрошу.
Нам зараз потрібна ваша консультація.
Дякую. Я більше часу на вас не маю. Товариство, дякую.
Тобто ви нам на зустріч не підете?
Я все сказав.
Подзвоніть, будь ласка, до головного лікаря.
Нікуди я не буду дзвонити. До побачення, дякую, на ваш час немає більше.
Не знайшли часу для лікарських таємниць і в обласному управлінні, бо ж говорити про хороше в медицині всяк мастак, а ось неприємних тем краще уникати. В департаменті охорони здоров'я у коментарі нам відмовили. Впродовж трьох тижнів наших журналістів перенаправляли від одного чиновника до іншого. Врешті-решт у телефонній розмові повідомили – говорити не будемо, бо триває розслідування.
Я вважаю, що найменше некоректним під час досудової перевірки і розслідування, яке проводиться правоохоронними органами, давати будь-які коментарі.
Якщо мовчить область, ми звернулися до найвищої інстанції – Міністерства охорони здоров'я. Та і урядовці виявились небалакучими, відповіли лише на один пункт нашого запиту по справі Мурисів. Нагадаємо, сім'я звинувачує медиків у халатному ставленні до покійного родича.
Комісія дійшла висновків. Медична допомога Борису Мурису в Турківській районній лікарні надавалася з порушеннями стандартів. Прийнято рішення притягти до дисциплінарної відповідальності лікарів, які надавали медичну допомогу померлому.
Та турківчан таке затягування чиновниками медичних справ по їхній лікарні обурює. Люди кажуть, готові знову вийти на мітинг, адже ще коли у їхнє місто приїжджала наша знімальна група, вони були налаштовані рішуче.
Тому що людей достало.
Кожен заслуговує шанс на життя, і ми з вами не виключення. Остерігайтеся некваліфікованих лікарів, слідкуйте за нашими програмами та пам'ятайте, що мовчанням ви нічого не зміните. Шукайте правду. Це програма «Лікарські таємниці». Ми боремось за кращу медицину.